Привіт-привіт, друзі! Я Оксанка і сьогодні прийшла до вас у гості.
Вітаємо тебе, Оксанко, у нашій групі. Діти, погляньте, а як ви гадаєте, чому Оксанка прийшла сьогодні з парасолькою до нас? Послухайте вірш загадку від Оксанки.
Кап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Так, мої друзі, молодці.
Погляньте, діти, на картинку. Що ви на ній бачите? Що хмаринка приносить нам? Так, приносить дощик. А скажіть, будь ласка, як дощик капає? Кап, кап, кап. Малята, які осінні дощі? Осінні дощі холодні, рясні, затяжні. Так, а скажіть, будь ласка, можна восени гуляти без парасольки? Напевно, що ні, правда? Тому Оксанка сьогодні завітала до нас парасолькою, адже на дворі іде дощик.
Давайте пограємо гру. Скажи ласкаво. Дощ, дощик, хмара, хмаринка. Додай слівце. Що робить дощик? Дощик іде, дощик крапає, дощик стукотить. Молодці, малята. А як йде дуже-дуже сильний дощ? Кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап. А тихенький дощ кап, кап, кап і стихає. Дякую вам, малята. Мені дуже сподобалось сьогодні гратися із вами. До нових зустрічей, мої друзі!